Яку амплітуду рухів слід обирати під час виконання вправ для тренування великого грудного м'язу? Чисельні дослідження та спортивний досвід кажуть, що повна амплітуда руху під час виконання силових вправ дає багато переваг, починаючи з кращого нарощування м'язової маси і закінчуючи збільшенням гнучкості у працюючих суглобах. Але якщо у плечових суглобах вже є якісь патології чи травми, то надмірної амплітуди краще уникати. Виконання вправ, пов'язаних з горизонтальним відведенням плеча у неповній амплітуді, залишає капсулу плечового суглоба та її зв'язки у більш стабільному положенні, не піддаючи їх надмірному навантаженню. При максимальній амплітуді руху ці структури сильно розтягуються, що може спричинити біль або травму. Тому людям, які вже мають проблеми з плечовим суглобом, під час виконання подібних вправ слід обирати той діапазон руху, в якому є можливість постійно контролювати навантаження та уникати надмірне розтягування зв'язкового апарату. Якщо цей ролик був для вас корисним, напишіть, будь ласка, про це в коментарях або просто поставте вподобайку.